Зараз буде огляд на дуже класний подарунок для дачників і тендітних жінок, які мешкають в приватному секторі. Ось такий набір, в якому є надлегкий акумуляторний тример і ось така мініатюрна ланцюгова пилка. В комплекті аж два акумулятора на двадцять вольт і чотири ампер години, в яких є індикатор заряду. Зарядний пристрій на півтора ампера, ручка, захист, два ланцюга, сталеві леза двохсторонні, пластикові леза також двохсторонні. Ось такий крабік з льосочкою. Далі шинка на пилку, інструмент для гномів. І що це? Отаку пилку поклали? Ну добре. Вставляємо цепку сюди. І так. Ось цим болтиком натягуємо цепку, зажимаємо гайку ключиком. Трохи масла обов'язково. Ось так легко і швидко. Ну, звичайно ж, я обрав сталеву насадку, ставив раз, шайбочку два і болтиком три. І ось так. Ручка коси телескоп, вага кіло дев'ятсот з акумулятором і має десять вісімсот обертів на хвилину. Вона настільки тиха, що собака думає, що це майський хрущ і хоче його з'їсти. Так, друзі, я наголошую, що це не коса, це тример, і він для неважких задач і для невисокої трави. Так, ладно, треба їхати до пенсіонерів. На, пробуй косить. Так, а ну спробуй пагани вишні оті. Так, то що, візьмеш собі таку косу?
Ну, я ж кажу, давай уже, я ж гроші вже плачу.
<laughs> Так, на, спробуй попиляй, як я вчив. Ну що, легко?
Ну, легко, нормально. Да я ж такі здорові не буду пілять, я буду пілять маленькі.
Пилка не убиваема, у неї металеві шестерні, підшипник стоїть знизу, підшипник стоїть із цього боку і присутній термозахист. Коса взагалі дуже простецька, просто стоїть двигун, але термозахисту нема. Акумулятор виглядає дуже охайно і термозахист присутній. Є захист від повного розряду акумулятора, а чесна ємність на чверть менше заявленої і складає три тисячі міліампер годин. Але, так, ось раз, тут дорожка два, ось тут нормальна така площа три і акумулятор повний. Короче, мама хоче купити, жінка не хоче продавати. Ну а я зробив огляд, як ви любите.